Зараз є проєкт для українців класний. Можете в Т Г К глянути а, в описі посилання. Там для українців зробили проєкт, вони просто онлайн можуть розповсюджувати відео там в соцмережах і отримувати за це З П. Українці, я знайшов справжню причину, чому в Україні війна і чому нас просто знищують. От дивіться, наприклад, цього відео, давайте порівняємо, як живе зараз Харків, який знаходиться сімнадцять кілометрів від а, лінії зіткнення, від фронту, і як виглядає у нас столиця Індії. От, от давайте просто глянемо. Значить, дивіться, Харків гарний, купа ілюмінацій, купа людей. Це ж, і це ще тільки відео, це ж ми не можемо передати відчуття, які там в Харкові є. Як там, попри це все чисто, убрано, по сей день досі. Як виглядає Індія? Це просто мрак. Я взагалі, ну, буду намагатися стриматися, але всюди, де я стикався з цією нацією за кордоном, всюди воняло, всюди було грязно і всюди мене обманували. Всюди. Це я не про українців, це я не про українців, це я про інакшу націю. І от, ну просто як таке може бути? Здавалось би. І мій висновок з цього всього, що Україна, от увага, українці, от розповсюдьте, Україна була однією з найкращих країн в світі. Да, у нас були проблеми з дорогами, з лікарнями, з ремонтами будівель і так далі. Але упустимо цей зовнішній вигляд, рівень сервісу, рівень медицини навіть безкоштовної, аптеки завжди працюють, купа круглосуточних магазинів, супердоставка, там всі дуже гарні, всі завжди круто одягались. Хто в Європі живе, підтвердить, як там в Європі одягаються люди. В Україні виявилось набагато гарніше одягались. Ми типу на ту Європу рівняли, що там всі стильні, а виявилось, ніфіга вони не стильні, особливо там Німеччина, там отакі країни, це просто жесть. Потім сам сервіс, як, скільки у нас коштувало взагалі жити і отримувати сервіс, який зараз, ну тут хто знову ж таки українці за кордоном мандрує, то ви такий сервіс можете отримати тільки в п'ятизіркових готелях, десь там, ну, в шикарних країнах, містах, в певних закладах за нереальний overprice ви можете отримувати сервіс приблизно такий же, як в Україні в кафешці за углом возле ларька просто. Обычно, я вже не кажу за п'ятизіркові якісь там готелі в Україні. Там ти вообще просто, якщо ти приходиш і в тебе гроші, ти міг себе так відчути, як ніде в світі. І навіть коли в тебе не було достатньо фінансів, ти міг нормально там мандрувати, природа у тебе, інфраструктура гарна, як у нас банкінги розвивались, як у нас розвивалися онлайн різні сервіси, скільки можливостей онлайн там праці для українців було.